Костянтинівський заклад загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Мар'їнської міської військово-цивільної адміністрації представляє альбом "Пісні рідного краю". Доброго дня! Вітаємо вас на сторінках творчого альбому "Пісні рідного краю". Про українців говорять «співуча нація». І не дарма, бо так і є. Українці обдаровані музично і мають прекрасний голос і талант до співів. Українська пісня. Вона є однією із святинь нашого народу, найціннішим духовним скарбом, гордістю і красою, геніальною поетичною біографією. З давніх давен уславилася Україна піснями як дбайлива, як найдорожча реліквія, передававшися від покоління до покоління. Український народ створив так багато пісень, що якби кожного дня вивчати одну нову пісню, на вивчення усіх не вистачило би людського життя.
Українські народні пісні розподіляються на різні жанри, такі як голосіння, історичні, козацькі пісні і думи, балади, колискові, жартівливі пісні, календарно-обрядові, побутові, танці і хороводи тощо. Особливо цікавим є жанр родинно-побутових пісень, наприклад, «Ой там на току на базарі», послухайте.
Мотузок і сукала, взяла свого милого, залигала, та й повела на базар, до керниці прив'язала. Як наїхала торгувальниць, як наїхала купувальниць, стали думати вона, що за цього мужа дать, мужа дать.
Колискова – жанр народної лірики. Зумовлений присиплення дитини в колисці.
Ой, ходить сон коло вікон, а дрімота коло плота. Питається сон дрімоти, де ми будем ночувати, а де хата білесенька, де дитина малесенька, туди підем ночувати, Дитину колихати.
Пісня про кохання, взаємне та нещасне є найбільшим пластом родинно-побутових пісень. Фольклор цієї тематики завжди ніжний, мелодійний та поетичний. Яскравим прикладом пісень цього жанру пісня «Цвіте терен».
Цвіте терен, цвіте терен, листя опадає, хто в любові не знається, той горя не знає, хто в любові не знається, той горя не знає. Українські пісні дійсно прикрашають наше життя. Тема любові до мами, до України прослуховується у творчості сучасних композиторів, таких як Анна Олєйнікова, Наталія Май, Оксана Первова-Рожка.
В скарбниці українських пісень є пісні, музика до яких складена на славу великого поета Тараса Григоровича Шевченка. Яскравим прикладом є пісня «Зацвіла в долині». Тож увага на екран.
Долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Українська пісня здатна підняти настрій та розвеселити. Почуєш, як звучить весела пісня, одразу хочеться танцювати.
Найулюбленішими і найцікавішими є жанри жартівливої та родинно-побутової пісні, про які вже говорилося на попередніх сторінках нашого альбому. В цих жанрах розкриваються теми відносин між чоловіком та жінкою. Послухаймо пісні у виконанні учнів нашого закладу.
Посилала мене мати до криниці воду брати, соловей в садочок зайчок, канарейочка, Рома просила планета, катерина загріба, Роман волина буває, на воду витяга. Ой, мама, любиться, високо, кулиця, гриця, шапка долиця, люблюється, молиться.
Чарівна і світла українська пісня, де українець там і пісня є. Протяжна і сумна, аж серце тисне, нехай звучить завжди, нехай живе.
У пісні мрії і душа народу, і вільна воля, злет у небеса, і боротьба одвічна за свободу, лунаючі пісні, радість і краса.
Над цілим світом хай пісня лунає, бентежить душі і палкі серця. Без пісні України не буває. Вона від роду з нами до кінця. Учіть, любіть, співайте українські пісні. Дякуємо за увагу!